Потятка свячена голубці. Кажуть, я не знаю малі крутити голубці. Я вам покажу, як ви з такого листа можете скрутити великий голубець. Мені інтересно, дивіться. Є в нас такий лист. Ну, як із такого листа можеш великий голубець скрутити, мені інтересно. Се ділиш на два і виходить два маленькі. Показую, як се вони крутять. Так, одрізаєте вузичку. Сяк, никайте. Вузичку сте одрізали. Розділяєте надвоє. Надвоє. Берете, берете сяк риса із м'ясом. Із м'ясом має бути рис. І закручуєте красний голубець. Красний, маленький, такий, як мізинчик. Тут собі сяк поправите, тот рис зачините. І сякий у вас голубець получає. Манюсінький, свадібний. Ще вам раз покажу і буш вам не буду показати. Дивіться. Сяк. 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 Не розпадається. Сякі голубці мають бути на свадьбу. Бо ви мені кажете, як можна такі малі крутити? Такі, що яка в нас мала капуста на Закарпатті росте, у Виноградові. Мала капуста, малі голубці. У кого велика капуста, у того великі голубці. Не є на Закарпатті великої капусти. Є лише маленькі, головочки маленькі, і зато маленькі голубці ся у вас получають. Йо. У нас друге щось велике, а капуста у нас маленька. Скіни. Мізинчикові. Сяк, бо були смачні. Колись я ліную, кручу мало май великі. Лиш не треба мені казати, що там майбуш е, капуста як ріжкаші. Неправда то, неправда, бо в маленькому голубчику мусить бути маленького ріжкаші. А якщо у вас будуть ще питання, кілько таких голубців треба з'їсти, много, много, але смачно. Низькі баталовляники накрутите. Знаєш такі крутити? Все, вчіться. Па. Цьомаю вас. Не забудьте горниці змастити мастю, бо були голубці жирні. Нежирні голубці недобрі. Все жирне, файне, добре, м'яке. Все, па. <laughs> Потятка мої.